Продовжимо працювати з базами даних в Caspio. Тепер створимо ще один об'єкт бази даних, який називається звітом. Для цього створимо нову базу даних. Натискаємо на кнопку Create App, починаємо з нуля створювати, даємо ім'я нашій базі даних. Наша база даних називається Університет. Заходжу в базу даних. Спочатку створюю таблицю. Вона буде складатися тільки з однієї таблиці. Тому переходжу в розділ таблиць, натискаю Create Table і починаю задавати назву полів і обирати їх тип. Першим полем буде ключове, тобто це буде ідентифікатор наших студентів. Тому пишу ай ді студента. Обираю тип даних. Це буде автонумерація, тобто автонамбер, поле ключове. Тепер створюю поля далі. Потім буде йти прізвище, ім'я, телефон. Для цих полів залишаємо тип даних текст, потім адреса, також текст, дата народження, тут обираємо формат дати і фото. Для фото тип файл, тип даних файл. Створили таблицю, тепер зберігаємо її і даємо їй ім'я. Буде називатися студенти. Натискаю Фініш, чекаю, поки завантажиться. Таблиця завантажилась, тепер переходимо в неї і заповнимо її записами. Отже, сьогодні в ролі наших студентів побудуть відомі актори. Тому перше прізвище буде, першим студентом буде Дженніфер Еністон. Отже, вводимо її прізвище, ім'я, можливий телефон мобільний, адресу, Далі заповнюємо дату народження. Причому формат американський. Спочатку місяць, потім день, потім рік. Це вводиться вручну, можна ввести, тому вводимо, ставимо слеш, це число місяця, потім день і потім рік. Далі завантажуємо фото. Для цього натискаємо на три крапки, обираємо Upload File, тобто завантажити з комп'ютера, оберемо Вибрати файл, шукаємо потрібну фотографію, натискаємо Upload, Close і ОК. Фотографія додається. Таким чином створюємо ще чотири записи.
Після створення останнього п'ятого запису ми тепер дивимося на те, що в нас вийшло. Поле фото просто містить файли, але самі фото не відображаються. Для того, щоб вони відобразилися, щоб ми побачили їх, треба створити звіт. Для цього переходимо у вкладку DataPages, створюємо нову. Звіт, який ми створимо, відобразить повністю інформацію про наших студентів і відобразить фото. Звіти переходимо у вкладку Reports, і нам знадобиться звіт, який покаже нам деталі нашої таблиці. Натискаємо на Details і натискаємо кнопку Next. Далі вводимо ім'я нашого звіту. Ну, давайте будуть студенти фото на англійську, англійська розкладка. Студенти фото. Залишаємо далі все як є і переходимо на наступну сторінку. Далі я хочу створити простий звіт, і мені треба відібрати за якимось критерієм цей звіт. Тому обираю ось цей варіант. Переходжу далі. Критерій, за який мені буде зручно задавати умову, це ай ді студента. Тому я переношу це поле в праву частину і йду далі. Далі я повинна записати свою умову. Нумерація студентів починається з одиниці. Тому мені треба задати умову, що всі студенти з одного і більше будуть в мене приймати участь в цьому звіті. Для цього мені знадобиться критерій більше або дорівнює. Це ось цей варіант. І тепер прописую значення. Більше або дорівнює одному. Тобто з першого номер, номера студента і далі. Йду далі, натискаю Next. Тепер обираю поля, які будуть мені відображені у звіті. Мені знадобляться всі, окрім ай ді студента. Тому я переношу сюди всі поля і повертаю в ліву частину тільки одне. Ці поля мені знадобляться. Натискаємо на кнопку Next. Далі ми можемо визначити відображення назв полів. Давайте змінимо тут українську розкладку, напишемо прізвище, тут змінимо на ім'я.
Телефон, адреса, дата народження і фото. Це як в звіті будуть відображені назви наших полів. Далі натискаю Next. Створюємо кнопки навігації, щоб можна було переходити на інший запис і повертатися на попередній. Тобто тут все залишаємо як є, натискаємо на кнопку Finish. Наш об'єкт створюється. Для того, щоб його відкрити і переглянути, треба натиснути на кнопку Preview. Тому що якщо ми натиснемо сюди, ми просто перейдемо в режим редагування. Ось це режим редагування, нам це не потрібно, тому повертаюсь назад, натискаю тут Preview. І тепер бачу повну інформацію про моїх студентів і відразу відображаються фотографії. І я можу, як ви бачите, перейти вперед на другий запис, побачити інформацію про цього студента. І таким чином переглядати, можу повертатися на попередній запис. Отже, ми створили звіт, а отже, можна прикріпляти завдання на Н З. Дякую за увагу!